Вітаю у себе на каналі Дача Городина Садовина. Сьогодні ми поговоримо про помідори. Що саме будемо садити? Посадили ми перчик, баклажани, а тепер що далі? А далі у нас помідори. Помідори. Що я збираюся посадити, що вже викупила, що новенького, що старенького. Ось навіть ті квіти я сюди поклала. Значить, дивіться. По-перше, такий Толстой. Всі дуже хвалять, але чим він високоврожайний? І це і детермінантний. Цим він мене і взяв, як то кажуть. Тому що я люблю високорослі помідори. Толстой. 10 семенин, 25 гривень в мене вийшло. Так, далі. Далі буде Дебарао червоний. Оце пакетик з минулого року. Я зараз вам покажу з цього року, тому що там у нас ззаду. Ось Дебарао червоний. Пізньостиглий детермінантний сорт томату. Вегетаційний період 135-140 днів. Плоди як сливка. Я в тому році садила. Мені дуже сподобалося. Вони навіть до морозу зеленими на дачі в теплиці це буквально геть до листопада місяця останні плоди збираються. А так вони все ростуть, наростають шикарно. Сливка невеличка для тих, хто любить такі, як на закривання. Це воно дуже підходить. Щодо фітофтори, також не дуже сильно, тільки єдине, що пішли дощі тоді у нас восени в тому році. І трохи в мене, я невчасно за ними подивилася, і все прийшлося, на жаль, викинути. Але так взагалі дуже-дуже довольна. Насіння ось в цьому році взяти, воно у нас до 26-го року. Так, Санька. Санька. Тут ультраранній він сорт. От, що він нам пише? Ультраранній сорт, період від сходів до початку дозрівання 80-90 днів. Кущ штамбований, низькорослий. Щось, ну, це так, скажімо так, в маминому насінні трошки взяла в карман, скажімо так. От, ну, хочу спробувати, який же ж це, чи він піде в мене на моєму ґрунті. В мене дуже важкий ґрунт.
Дуже важкий, тому потрібно спробувати якісь інші сорти. Ну, Дебарао чорний, те саме Дебарао, тільки колір інший. Батько їх в мене не любить, називає гнилі помідори. Ну, а мені подобається смак. Дуже гарний смак. Тарасенка гібрид. Надо знову пробувати. В тому році не було в мене. Зовсім іншої фірми було Тарасенка, я посіяла, але на стадії пікірування вони в мене вся розсада просто-напросто загинула. Це Толстой, це його другий в такій черзі. Рожева сливка. Також спробувати середньостиглий детермінантний, середньостиглий детермінантний сорт томата. Вегетаційний період 100-110 днів. Не дуже ранній, ну, такий середній, масою невеличкий, тобто на закривання. От. Дуже в інтернеті подобається китайське чудо, так кажуть. Але восторг садовода помідор. Сказали мені, що це не чері. Вона трошки більше, у чері маса там 20-30 грам, а це 60 грам плодів. Висотою 1,5-2 метра майже. От, побачимо, що у нас з цього вийде і чи його буду багато садити, бо чері це просто жах, його вивезти неможливо. Потім також ось такі пальчики. Тут 20 насінин. Ранній високоврожайний кущовий гібрид. Це кущовий, тобто він відродив і немає. Тим мені кущові не подобається, але хочеться спробувати саме цієї фірми і що у нас вийде з картинка, чи буде відповідати дійсності, бо я цією фірмою ще не користувалася. Так, томат Солідо. Дуже схоже по картинці на серце Ашхабада. Не бачу. Ми одного року в теплиці вирощували, були дуже задоволені. А це томат Солідо, жовті, детермінантний гібрид.
Навіть помаранчевого пишуть. Період вегетаційний 90 днів. Ну, спробуємо, як буде на смак. Бо не дуже в мене, ну, не дуже люблять жовті, там, чорні і так далі. Ще рожеві і червоні ще куди не йшло, то таке, а жовті, ну, будемо, побачимо. 10 штучок, я вважаю, це не так багато. Ну і насіння будемо одразу після того, як я висію помідорчики, це десь в мене за планом, тобто сьогодні у нас середина лютого, але вже почну сіяти потихеньку, помаленьку перші сорти. І коли я їх закінчу, це буде середина березня, кінець березня. У мене ще ось такі дві квіточки хочу. Цю я буду обов'язково через розсаду, нічна красуня. Вона мені дуже подобається, ну, але <laughs> це асорті виходить таке, що одним попадаються жовті, другим рожеві, третім білі. Ну, побачимо, що мені в цьому році попадеться. І чорнобривці. А там будемо бачити.
Таке я буду сумці.
Сіяти. І будемо бачити. До побачення.